Всім привіт, вітаю. Любі, сьогодні зніму відео про порожні баночки і трошки побутова хімія, покупки, тільки що прийшла з магазину. Трошки я випала, трошки нічого не знімаю, бо якось, чесно кажучи, нічого такого не відбувається, знаєте, щоб можна було познімати. Про покупок поки що ніяких нема, таких цікавих. Продукти, навіть там можна було познімати покупку продуктів. Якось не було у мене великої закупки. Знаєте, чесно кажучи, морозилка забита. Там показують два огурчика, два помідорчика, не бачу сенсу. Тому така трошки вийшла пауза. Ну, сподіваюся, що це все зміниться. І настрою, чесно кажучи, нема. Ну, про погане не будемо, про хороше. Давайте покажу, що купила. І трошки зараз скажу. Порошок для білого Денкміт 210 гривень. Соль для посудомойки та ж марка 85 гривень. І взяла кондиціонер ополіскувач, такий Тезорі, блакитний. Не було тих моїх, які я завжди купую. Вирішила взяти цей. Такий аромат приємний. Такий трошки, знаєте, з чоловічою ноткою. Трошки, якщо додавати, буде приємно пахнути. 140 гривень. Так, і зараз скажу, що хотіла. Це купівля і порожні баночки. Любі, з порожніми баночками по побутовій хімії, мабуть, що я буду закінчувати, не буду вам показувати. Чого? Тому що у мене тут как би не дуже є що вам показувати. Тут, наприклад, порожня банка, гель для прання білого точно такий же. Розумієте, я якби ходжу в одному бренді і купую постійно одне і те ж. Я думаю, що нікому не цікаво дивитися на очередну таку мою порожню банку, якщо вона, я її показую, мабуть, що в кожних порожніх банках. Мені вже нема про неї що казати. Класний засіб, гарно пахне, біле відбілює. Тому, якщо будуть у мене якісь новиночки в побутовій хімії, я буду показувати їх в порожніх банках, можливо, і в покупках. Але от таке збирати те, що постійно я використовую, там, наприклад, як серветки мої улюблені, да, від Фрекен Бок. Ну, скільки я їх можу вам вже показувати? Мені здається, що я вам вже набридла з ними. Так, ну, зрозуміло, да, закінчився гель для білого. В очередной раз закінчився. Тоді, вибачте, трошки вас. Не було, щось не було мого кондиціонера, того, що я завжди беру Шантекле. І я купила на цей раз, ось я купила Тезорі, а на минулий раз купила Фроші такий. Алоє Вера, ви знаєте, мені сподобався дуже-дуже смачний, такий приємний, делікатний аромат. Але дуже ріденький і швидко закінчився. Але приємний. А, ви знаєте, буду бачити, буду купляти.
Так, ще побутова хімія. Закінчився такий засіб Примула, український бренд. Це видаляє кальцієві відкладення, кальцієве мило, уринний камінь та іржу, запобігає їх появі. Дуже класний засіб. От у кого такий вапняний наліт, знаєте, сильний, отак трошки його наносити, як концентрат його можна наносити і можна розводити. Ззаді є інструкція, все написано. Трошки наносити як концентрат на такий вже дуже такий вапняний камінь сильний, і він так піниться, і все сходить просто за 4 секунди. Єдине, що не дуже приємний аромат, і мені не подобається упаковка. Дивіться, яке тут горло здорове. Ну, тобто, це тільки як використовувати, як концентрат наливати, а так треба кудись переливати, якусь бутилочку, там якось. Ну, мені не дуже зручно користуватися цією бутилкою саме от в такому форматі. Треба постійно вигадувати щось, як кудись там його десь розводить. Але засіб класний. У них ще є антижир непоганий. Ну, цей суперський для видалення камню вапняного. І ще у них є для скла, мені не сподобався. І ще у них брала засіб для прання пральної машинки, не для прання, а для чистки пральної машинки. Ну, наче теж непогано. Оцей топчик. Так, тоді тут буквально ще залишилось на разік, покажу от такий Glade. Це він вставляється в автоматичний освіжувач повітря. Я його купила, але у мене цей балончик я маю на увазі, а автоматичний цей блочок у мене був. Але виявилось, що він у мене зламався, тому просто так пшик. Тут прикольно, що воно пшикається, знаєте, не так там, як в балонах ти скільки тримаєш, стільки воно і пшикає. Тут прям така доза видається. Тут капелюшка залишилася, але вже покажу в порожніх банках. Хороший, гарний аромат, дуже приємний. Мені подобається. Єдине, що, ну, така штучка, цей балончик, вони якби такі дороговаті. Тому краще пшикайте якоюсь парфумованою чи туалетною водою, яка вам не дуже подобається. Це трошки вигідніше виходить. Так, далі йду по черзі, що достаю, то й показую. Отакий відбілювач доктор Бекман у мене закінчився, зберігає білосніжність. Гарний відбілювач. Непоганий аромат, він такий міленький. Тут не гранулки ніякі, а сам такий мілкий помол, знаєте, як типа сода. Непоганий. Що я їм прала? А, білизну прала. Все, що біле білизна, класно відбілює, просто гарний засіб. Так, тоді закінчився гель для душу, такий Bath Body Works з маком. Приємний аромат, гарно піниться, густий, шкіру не сушить. Все, мені більше нічого особливого не треба від геля для душа. Отакий гель для душа, це там ще він стікає. Алоє від Oriflame. Аромат приємний такий, знаєте, мені пахне чомусь.
Підлітковий вік згадується, був такий напій алкогольний лонгер, лонгер кактус. Оце мені щось пахне. Отим лонгер кактус. Свіженький, такий приємний, густий. Вилила в дозатор для рідкого мила. Використовуємо як мило для рук. Приємний. Особливо, так сказати, і нема що. Так, два засоби. Отакі викидаю від Oriflame, це антиперспіранти. Гарний засіб, гарний аромат, гарний захист. Єдине, що мені пересушило дуже сильно шкіру. Дуже сильно. Вони майже повні, оцей майже повний, але викидаю, позбавляюся. Цей теж єдине, що цей, от, з цим проблема була постійно тут от все запацьорене от тим рідиною цією. Все повністю, оце все горлишко аж чавкає. Оце мені не сподобалося, а в цьому такої проблеми нема. Якщо вам підходять ці засоби, користуйтесь з задоволенням, користуйтесь, вони достойні. Єдине, що я ж кажу, мені дуже сильно пересушило, якась я чутлива в тій зоні виявилась. Ну, всяке буває. Так, тоді закінчились у мене. Ой, шампунь. Та що ж таке, я вас чіпляю? Шампунь-бальзам для нормального волосся від Саші Хуан. Такі мініатюрки. Зняла липку ленту, тут ця наліпка, і вони клеяться. Це для нормального волосся. Гарно промиває, волосся розсипчате, волосся блискуче. У мене питання до аромату, тому що аромат, ну, дішманський. От він, от, засіб цей 250, да, ну, повномірний, десь 1000 гривень коштує. Ну, пахне, як наче щось непонятне за 38. Аромат якийсь дуже такий дешевий, знаєте, якийсь, от уявіть запаха мила дуру, от це я так кажу дуру, а в принципі якесь таке дешеве, якесь косметичне мило. Фу, ну дуже неприємно, якщо чесно. Кондиціонер ще трошки віддавав, помимо такого запаху дешевого мила неякісного, віддавав ще трошки, як знаєте, як наче затхнулася вода у вас у вазі. Ну, таке щось. Але ефект на волосі був гарний. Але аромати, звісно, ні, стратили. Тому пляшки викидати не буду, мабуть. Такі пригодяться манюнькі. А, хоча вони тут всі липкі, ну, подумаємо. А сам засіб, ну, чесно, я повторювати більше не буду і радити не можу. Не через ефект, ефект класний, мені сподобався. А саме аромат, ну, блін, засіб за 1000 гривень, вибачте, воно смердить. Хоча все дуже сильно індивідуально. До речі, скажу тут, не знаю, чи це доречно, але скажу. Прилетів там мені комент, я його видалила, чесно кажучи, я не буду таке залишати на каналі, мені воно не треба, в мене хватає негативу, як у всіх нас, і, будь ласка, своє фе лишайте при собі. Мені То, що ви мені там висказали, ну, може, вам легше стало, слава Богу. Що я там щось раджу, непонятно що, якесь воно там не таке. Дівчатки, дивіться, мені 37 років. Я от дивлюся по статистиці, у мене аудиторія зріла 25-45. Да? Тобто я думаю, ну, понятно, якщо це написала дитина якась 15-літня, Бог з ним. Але якщо це написала доросла жінка, то ви знаєте, що я вам можу порадити? Я вам можу порадити прислухатися до себе. Я вам раджу тільки те, чим я користуюся сама і що мені подобається. Звичайно, що ми всі різні. У нас у всіх різні вподобання щодо аромату, щодо текстур, щодо фінішів там і все тому подібне. Тому давайте мати голову трошки свою. Да? Якщо я сказала, що це класно, то це я завжди на цьому наголошую, що якщо це класно, це в першу чергу класно для мене. Але мені здається, що 30 плюс років і так має бути зрозуміло, що якщо я щось хвалю, це я хвалю в першу чергу про себе. Вам може не підійти, не треба мені висказувати, що вам не підійшло. Я тут до чого? Будь ласка, купуйте, заводьте свій канал, діліться своїми враженнями. Буває таке, що щось комусь не подобається. Взагалі елементарно. Наприклад, вчора вийшло відео, канал косметики і не тільки. Там показувала автор каналу пудру і бронзер від Сінарт. Сказала, що її пудра жовта. Ну, окей, їй жовта, а мені, наприклад, не жовта, мені класно. Так що нам тепер з нею ругатися, чи що вона там купила ту пудру, яку я хвалю, а їй вона оказалася жовта, а мені вона підходить, чи як? Чи вам не розказують тоді? Пожалуйста, давайте будемо трошки мати голову на плечах. Я хвалю в першу чергу то, що подобається мені, то, що не подобається вам, це окей. Я люблю чорний колір, хтось його може ненавидіти. І так що, мені тепер його не носить? Я думаю, що всім все понятно. І не треба мені висказувати, пожалуйста, більше на майбутнє. Я зразу це блокую, цей коментар видаляю і блокую такого коментатора. Так що, такі у мене правила. Так, все, давайте далі. Про хороше. Шампунь Керастас Генезіс. Гарний шампунь, дуже гарно промиває, шикарний просто аромат. Все з ним хорошо, окрім того, що цей аромат з часом, знаєте, він такий дуже досить яскравий цей аромат. І з часом він набридає. Якщо там два рази в тиждень голову ним помить, окей. А якщо кожен день, як я, то ти вже трошки чманіш від цього аромату. І, звісно, ціна, я от зараз дивлюся на ціну на Керастас, якщо без знижок, А-а. А нет. <laughs> Вибачте, скоріше за все, нет. Мені здається, що за такі грошища, як воно коштує, можна шукати собі якісь більш такі цікаві альтернативи. І, в принципі, скажу чесно, користуюсь Kerastase, користуюсь Oriflame лимон і м'ята, но ефект один і той же. Один і той же просто. І тому це не про там, знаєте, може, мені захочеться, буває інколи такий стан, я думаю, що всім він знайомий, інколи хочеться якогось шику, розкоші, і так хочеться там лучші парфуми, лучшу кружку, лучшу білизну, от все, що саме круте в тебе є, одномоментно. Для таких моментів, да, може, там колись собі ще й куплю, а так, ну, ефекту, ну, я не бачу. Окрім аромату, засіб від Oriflame і засіб від Kerastase не відрізняє нічого, більше того, не відрізняє навіть консистенція. В Oriflame отой лимончик, да, від Love Nature, шампунь лимонний. Він густий, плотний, там хватає горошини, точно так же, як і цей. Тому в момент випендрежа можливо, але прямо на постійній основі, ну, чесно кажучи, дуже вже дорогий став Kerastase. Як би я його не любила, як би я їм давно не користувалася, я там майже всі лінійки перепробувала, але, ну, зараз мені не те, що не по карману, а просто не бачу сенсу. Отак. Ну, можливо, колись буду повторювати, а можливо, і не буду. Так, далі замовила собі в пробничках сайт Sisters. Тільки не Sisters Aroma, а Sisters, те, йде догляд за обличчям, за тілом і за всім. У них є такі пробнички, китайські шампуні. Шампуні в півлітрових банках, і виходить, що купити шампунь-бальзам, там щось 2 з чимось тисячі виходить. І дівчата там продають ще такі пробники, продають вони ці пробники сетом. Три пробника, три шампуня і три кондиціонера. Значить, зволожуючий шампунь з екстрактом зерна і зволожуючий кондиціонер з екстрактом зерна. Що хочу сказати? Аромат приємний. В обох засобів, класно піниться. Дуже волосечко таке розсипчате, ну, дуже приємно, класно. Мені по відчуттям на волосі ця серія дуже сильно нагадала знамениту серію ті фіолетові шампуні Diane de Mauri, які ще в інтернетах називають вонючка. Дуже схоже по відчуттям, ну, так, знаєте, приємний. Чи буду купляти, не знаю. Не знаю, чого не знаю, зараз вам скажу. Тут в шампуні є силікон. Чесно кажучи, я так і не зрозуміла, що поки що, до речі, моє навчання ще поки так і не розпочалося, бо там педагог, <laughs> назвемо так, вона трошки захворіла, тому перенесла. І я, от, наприклад, ще не розібралася, чи окей там цей кондиціонер, в шампуні, точніше, силікон, чи не окей. Не знаю.
Мені окей, якщо користуюсь і з ними, і без них. Треба, знаєте, трошки розібратися глибше самостійно, чи шкодить цей силікон в шампуні, чи не шкодить. І тоді вирішу, чи буду я його купляти, чи не буду, не знаю. А тут, до речі, в шампуні Керастас є силікон? Ні, нема. Начебто нема. А ну, може, і ви роздивитесь. Ну, а тут є. Я не знаю, чи це хорошо чи погано, тому ще буду думати, чи брати, чи не брати, але загалом серія непогана. Хоча я ж кажу, ну мене повністю влаштовує серія Love Nature. Чи стоїть мені ще щось шукати? Не знаю. Так, тоді у чоловіка закінчився. Що це? Скажіть? Крем для гоління, вибачте. Крем для гоління, як він там називається по-нашому? Брутальний. Класний, він любить, постійно купляємо йому. Так, у мене ще на разок, реально там на разок залишилась зубна паста OptiFresh Oriflame'овська. Вона мені дуже сильно подобається. Я люблю гелеві пасти. Нема у мене ніяких нарікань, використовую з задоволенням. Чому кажу, у мене закінчилась, бо у мене у малого своя паста, яку йому дантист порекомендував, у чоловіка своя, у мене все своя. Так, далі закінчився SPF Blight Honest, дуже класний SPF, вже про нього розказувала. Він не залишає такого сильного глянцю, як залишають частенько інші SPF-ки. Шикарний на літо, один з улюблених. Так, і закінчився у мене кремчик для рук та ніг від фірми Гамма, полуниці з вершками 100 мл. Найкращий для мене крем, просто самий улюблений, нема мені лучше за крема від Гамма. Зараз відкрила з ароматом дині. Що вам сказати? Це, звісно, дуже аромат приємний, так скажу. Дуже смачний, класний, дуже швидко вбирається. Ноги, якщо мастить, швидко вібрався, ноги не скользкі, не липкі. І немає відчуття такого, знаєте, зранку буває, якщо там нанесеш трохи багато, зранку буває відчуття, наче ноги спрівші такі. Отут з цим кремом такого немає. Мені це дуже подобається. Класні аромати, класна дія. Все, любі, таке було у мене відео. Скоро з вами зустрінемось, скоро буду робити замовлення по новому каталожку Oriflame. Буду вам показувати, що там собі обрала, що замовила. На цьому все. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. І всім гарного настрою, і всім па-па!